Із нагоди Дня захисників та захисниць України відбулося урочисте покладання квітів до фотостенду Героїв Небесної Сотні на центральному майдані Луцька. Сьогодні упродовж дня люди несуть квіти та вшановують героїв, які віддали своє життя за батьківщину.
Герої Небесної Сотні першими поклали на вівтар нашої свободи і гідності найдорожче, що мали – власне життя. Усі вони стали гордістю для майбутніх поколінь і прикладом прагнення жити у вільній Україні. Луцька громада, представники обласної та міської влади поклали квіти до місця, де вшановують пам'ять героїв.
Бачите, що сьогодні навіть під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації ми не забуваємо за це свято, свято, яке дійсно воно і крім Покрови, це і День козацтва, День захисників і захисниць України, і зрештою День створення УПА. І ще сьогодні буде багато заходів і таких, ну, напевно, таких сакральних зустрічей по території області, які ми, ну, просто не можемо оминути. Тому я всіх хочу привітати з цим святом і нехай перемога буде за нами.
Вторгнення повномасштабне російських окупантів змінило нашу свідомість. І сьогодні, напевно, ми більше розуміємо героїв минулого, які віддали своє життя за Україну, і ще більше шануємо сьогоднішніх захисників, які зі зброєю в руках захищають нашу країну. Я хочу подякувати усім захисникам України за мужність, за відвагу, за терпіння, за те, що в нашому місті сьогодні не стріляють.
Кожна свідома людина розуміє, як зараз важко нашим захисникам і захисницям боронити кордони України. Їхні щирі слова вдячності почує кожен, хто щодня ризикує власним життям задля миру і перемоги.
Богу дякувати, що вони в нас є. Щира їм дяка і великі сподівання на них, дуже великі, тільки перемоги.
В першу чергу вітаю святом Покрови і, звісно, що бажаю в першу чергу міцності духу вистояти і перемогти.
Я бажаю нашим захисникам мирного неба чим швидше. Нехай воно вже настане і цей негатив нехай пропаде. Дай Боже над Україною цього Божого благословення і покрови.
Бажаю всім міцного здоров'я і повернутися додому морально і фізично неушкодженими.
Ми впевнені, що ми маємо дуже надійний тил. Ми бажаємо їм, щоб вони повернулися, саме головне, живими та здоровими. І, звичайно, перемоги нашій Україні. Слава Україні!
Слава Україні! Кажи.
Слава Україні!
Голосніше.
Слава Україні!
Героям слава!
Юрій Куцик, Неля Прокопчук для новин на часі.